Пройшло три роки, коли почалася Революція Гідності. І, на жаль, на крові Майдану до влади дорвалися негідники, мерзотники, які продовжують грабувати Україну, зрадивши ідеї Майдану. І якщо суспільство не зрозуміє, що потрібно активними своїми публічними діями протверезити владу, то вони далі будуть опускати Україну, нищити її і е, ведуть фактично до ліквідації української держави. Цього допустити не можна. І зараз завдання всіх е, активних громадян, громадських організацій, е, спільними зусиллями е, висловити свій протест, щоб протверезити цю владу, і або вона схаменеться, а ні, то вона мусить піти. Іншого шляху нема, бо інакше ми можемо втратити державу. Тому що маємо ворога на сході відкритого і маємо всередині держави внутрішні вороги, нинішня влада. І всі базікання про боротьбу з корупцією, ну це просто, знаєте, блюзнірство, тому що сама корупція починається з першого кабінету держави, з кабінету президента, який намагається перетворити Україну в велику корпорацію Рошену. Знахамнів до того, що вже навіть не соромиться плювати в очі людям. І всі ті, хто був дієвими особами в старому режимі, сьогодні вони дуже добре себе почувають. Частина адаптована в нову цю владу, а частина почуває себе не гірше, займаючись так званим бізнесом, грабуючи Україну. А Порошенко знахамнів до того, що вже навіть не соромиться, що його зв'язковий з Путіном Медведчук, який є відвертим ворогом держави, і він цього ніколи не приховував. І сьогодні ми не знаємо, які він веде там переговори, які отримує інструкції від Порошенка, але те, що робиться на Сході, це план Путіна по зруйнуванню України, а всередині вони її намагаються дограбувати. Тільки, тільки народ може зупинити цю банду і нарешті зберегти Україну як державу і знову нову, адекватну, патріотичну формувати владу, владу українського народу.